П'ять цікавих фактів про триколірних котиків. Погнали! Магія у генах. Білий колір – це брак пігменту, а рудий та чорний пов'язані з Х-хромосомою. Тому 99% триколірних тварин – дівчатка. Самці теж трапляються, але майже всі вони безплідні, тому це справжня рідкість, як виграш у генетичну лотерею. До триколірних відносяться каліко, черепахові та калібі. Важливо пам'ятати, що це не назви пород, а це саме масть. І різні породи можуть мати три кольори. У США їх називають каліко, у Франції – кішка з Іспанії, а у Японії – мікей, тобто потрійне хутро. На Русі триколірних котів називали багатками. Повір'я казало, якщо у домі є така кішка, пожежа обійде його стороною. Мореплавці також брали триколірних кішок на кораблі, бо вірили, така мандрівниця захистить судно від шторму і не дасть йому потонути. У Японії статуетка Манекі-Неко – та сама муркотлива лапка, що кличе достаток у дім і бізнес. Традиційно найщасливішою вважається саме триколірна версія. Чи подобаються вам триколірні кішечки? І чи зустрічали ви триколірних хлопців? Напишіть.